Зараз ми з вами практично застосуємо наше вміння виносити за дужки спільний множник. І виконаємо номер чотириста шістдесят вісім. І так, завдання. Обчисліть зручним способом. Перший приклад: сорок п'ять помножити на сімдесят три, додати сорок п'ять помножити на двадцять три. Записуємо цей приклад і дивимось. А, ну, ми можемо виконати його так, як е, ми звикли, по діях. Тобто перша дія, друга дія і третя дія. Але давайте звернемо увагу на те, що в обох доданках у нас з вами повторюється число сорок п'ять. І ми з вами вже говорили і вивчили, що число, яке у нас повторюється, множник точніше, який повторюється в кількох доданках, називається спільним множником. І такий множник можна винести за дужки. Отже, що ми можемо зробити? Ми можемо написати сорок п'ять, поставити дужку і в дужках записати ті числа, які у нас залишилися. Тобто це число сімдесят три плюс двадцять три. Отже, в дужках у нас буде сімдесят три додати двадцять три. Подивіться, будь ласка, у нас тепер маємо сорок п'ять помножити на сімдесят три плюс двадцять три – дев'яносто шість. дев'яносто шість. Дорівнює. Можна виконати множення у стовпчик. сорок п'ять помножити на дев'яносто шість. Але зараз ми з вами а, трішечки схитруємо. Ми запишемо так: сорок п'ять помножити. А що таке дев'яносто шість? Це сто відняти чотири. І за розподільним законом ми виконаємо множення. Пам'ятаємо, да, що коли ми розкриваємо дужки, ми сорок п'ять множимо на сто, а потім сорок п'ять множимо на чотири. Отже, що ми отримаємо? сорок п'ять на сто – це буде чотири тисячі п'ятсот. Відняти сорок п'ять помножити на чотири – сто вісімдесят. Отже, дуже легко, навіть без е, множення в стовпчик, все обчислюється. І ми маємо скільки? сорок три тисячі, ой, чотири тисячі триста двадцять. чотири тисячі п'ятсот мінус сто вісімдесят буде чотири тисячі триста двадцять. Ось так розподільний закон нам дозволяє виконувати множення без обчислення в стовпчик. Давайте виконаємо ще один приклад.
тридцять два помножити на шістдесят п'ять, додати шістдесят вісім помножити на шістдесят п'ять. Знову підкреслюємо олівчиком, шукаємо спільний множник і підкреслюємо це число яке? шістдесят п'ять. Отже, пишемо його на початку шістдесят п'ять і ставимо дужку. Що у нас залишилося в першому доданку? Це число тридцять два. Додати друге число шістдесят вісім. В дужках тридцять два додати шістдесят вісім буде, порахували, да? Це буде сто помножити на сто. Цей приклад взагалі у нас чудово множиться. шістдесят п'ять помножити на сто, маємо шість тисяч п'ятсот. Третій приклад. сімдесят вісім помножити на сто двадцять три, відняти сімдесят вісім помножити на двадцять три. Знову беремо в руки олівчик, шукаємо спільні множники. сімдесят вісім і сімдесят вісім є і у зменшуваному, і у від'ємнику. Ми його можемо що зробити? Винести за дужки. Отже, в дужках залишається, що ми не підкреслили, сто двадцять три у зменшуваному, і у від'ємнику це двадцять три. Подивіться, знову у нас в дужках чудове число сто. І знову маємо красиво сімдесят вісім помножити на сто дорівнює сім тисяч вісімсот. Подивіться, а якби ми з вами множили в стовпчик один раз, ще один раз, у нас би з вами були такі великі обчислення. Як же ж винесення спільного множника за дужки спрощує наше життя? І ось останній приклад. Далі ви попрацюєте вже самостійно. Тут у нас видно, да, яке число? сорок дев'ять. Ось сорок дев'ять, пишемо сорок дев'ять. В дужках тоді що залишається? двісті п'ятдесят один відняти сто п'ятдесят один. І знову в дужках у нас вийшло сто, да, сорок дев'ять помножить на сто дорівнює чотири тисячі дев'ятсот. Нагадаю, автори підручника першим прикладом трішечки вас підналякали, а далі такі дуже красиві приклади дали. Отже, винесення спільного множника за дужки дозволяє нам не лише спрощувати вирази, а й дуже швидко виконувати обчислення без е, таких об'ємних записів у стовпчик.